Друзі, всім привіт! Дуже швиденько огляд трикімнатної квартири, вулиця Каспрука, 18. Новобудова 18-го року, здана в експлуатацію. Що ми тут маємо? Квартира продається з усім, що є тут. Всі меблі, вся техніка, все залишається. В квартирі проведена тепла підлога, всюди, де є плитка. Ось такий вигляд у нас має кухня. Більшість техніки, яка є на кухні, вона купувалася близько 1,5 року тому. Маємо індукційну плиту. Також маємо балкон з виходом в внутрішній двір, за рахунок чого в квартирі не шумно, не чутно автомобілів. Це перший жилий поверх, але фактично це другий поверх, тому що весь перший поверх – це офіси. За рахунок цього з дітьми тут дуже зручно проживати, тому що знизу ніхто не живе. Далі маємо тут таку зону. Тут у нас гостьова кімната, маємо хороший диван, місце для телевізора і в загальному кімната для того, щоб приймати гостей чи для відпочинку. Тут у нас вхідні двері, перший коридор. Тут ми маємо виведено все необхідне для підключення EcoFlow або будь-якої іншої зарядної станції для підживлення квартири на випадок блекауту. Далі, другий коридор. Що ми маємо тут? У нас тут є шафа-купе, у нас тут є ось така висувна гладильна дошка разом із зеркалом, і всередині також вбудована розетка. Також маємо ось таку висувну шафу для взуття, яка економить багато місця. Йдемо далі. Тут у нас санвузол. Ось такий він має вигляд. Далі наступна кімната, ми маємо комору, де ми маємо пральну машину, також місце для зберігання речей. І маємо дві кімнати. Це у нас дитяча кімната. Її можна використовувати під офіс або під кімнату для прийняття гостей. Ось так вона виглядає. Тут шафа у нас. І тут ми маємо спальню кімнату. Ось такий вона має вигляд.
І в цій спальній кімнаті ми маємо вихід вікон на ось таку терасу. При великому бажанні можна зробити тут вихід на цю терасу і використовувати її для сушки речей або для того, щоб просто вийти на неї отак, як роблять по сусідству. Ось така квартира має 84 квадрати. Якщо вас зацікавило, дзвоніть, пишіть, домовимося про огляд.